Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, що категорично не варто робити перед сексом. Це тема, про яку не часто говорять, але вона є, в принципі, критично важливою для вашого задоволення, здоров'я та емоційного комфорту. Чому це важливо? Часто люди приділяють багато уваги тому, що потрібно робити для найкращого сексу, але не менш важливо знати, що може його зіпсувати. І деякі звички можуть знижувати лібідо, впливати на фізіологію, на психологічний стан і навіть на відносини з партнером. Сьогодні я вам розповім про найпоширеніші помилки перед сексом. Поясню з точки зору фізіології, сексології та психології, чому вони шкідливі. І надам поради, як уникнути цих проблем. Отже, поїхали. Перше, це, звісно, вживання важкої їжі перед сексом. Багато людей навіть <clears throat> не замислюються про те, що вони їдять перед сексом, а дарма. Їжа, вона безпосередньо впливає на вашу енергію, кровообіг і навіть на гормональний баланс. Тому важливо, варто розібратися, чому важка їжа перед сексом – це погана ідея. Організм після їжі направляє основний кровопотік до шлунково-кишкового тракту, що знижує вплив крові до статевих органів. Перетравлення жирної їжі вимагає багато енергії, тому після ситного обіду чи якоїсь вечері з'являється відчуття втоми і нам хочеться спати. Продукти, що викликають здуття, такі як капуста, бобові, газовані напої, можуть зробити інтимний процес дискомфортним. Ну, а на рахунок психологічного аспекту, важкість у животі може спричиняти відчуття незручності та сорому перед партнером. Неприємні відчуття можуть відволікати від насолоди та призводити до зниження лібідо. Ну, а якщо ви хочете, щоб ваш секс був динамічним і приємним, обирайте легку їжу перед інтимною близькістю. Ви відчуєте різницю. Наступне, друге, це надмірне вживання алкоголю перед сексом. Як у нас в народі вважається, що алкоголь допомагає розслабитися, зняти сором'язливість, зменшити тривожність. Ну, а деякі люди взагалі вони впевнені, що алкоголь посилює сексуальне бажання. Але є фізіологічні моментики, такі аспекти, як етанол – це центральний депресант нервової системи, який гальмує гамма-аміномасляну кислоту та глутаматні рецептори. Що це означає на простій мові? Алкоголь, він викликає стан ейфорії, але пригнічує чутливість нервових закінчень. Зневоднення організму – це зменшення вироблення природного мастила у жінок. Тобто і порушення кровообігу – це складність з ерекцією у чоловіків. Ну і зниження чутливості нервових закінчень – це слабший оргазм або його взагалі неможливо буде досягнути.
Ну, а якщо говорити про психологічні ризики, це зменшення емоційного зв'язку з партнером, це підвищення імпульсивність і ризикові рішення під час сексу, відсутність захисту, утруднене сприйняття сигналів тіла та й свого тіла або тіла партнера. Дослідження показують, що 60% чоловіків, які випивають перед сексом, мають зниження еректильної функції, звісно, через порушення кровопостачання кавернозних тіл. І, звісно, у жінок також порушується приплив крові до статевих органів. Маленька кількість, келих вина, легкий коктейль може, в принципі, допомогти розслабитися без негативних якихось наслідків. Але міцні напої, великі об'єми, горілка, віскі, багато пива, такий живіт погіршують якість сексу. І взагалі алкоголь і секс – це сумнівне таке поєднання, і краще його залишити для інших приводів, а для підвищення настрою перед інтимом використовувати краще якусь музику, легкі розмови, свічки або аромати афродизіаки, так? Тобто робимо атмосферу. Наступне третє. Не варто починати секс, якщо немає бажання. Найголовніше, багато людей погоджуються на секс без справжнього бажання. Це може бути пов'язане з відчуттям обов'язку перед партнером, наприклад, страхом його образити або соціальним тиском. І деякі вважають, що з часом це бажання прийде. Але насправді це може призвести до зниження лібідо, емоційної віддаленості та навіть психологічного дискомфорту. Ну, звісно, фізіологічні аспекти всій даній ситуації. Це відсутність природного збудження. Коли немає цього внутрішнього бажання, тіло не виробляє достатньо природного мастила у жінок і не забезпечує стабільну ерекцію у чоловіків. Звісно, це може спричиняти дискомфорт або навіть біль під час статевого акту. Порушення роботи нервової системи також є фізіологічний аспект. Бо того, що сексуальний потяг пов'язаний із дофаміном, а дофамін – це гормон задоволення. Якщо займатися сексом через силу, мозок перестає асоціювати цей секс з приємними відчуттями. І згодом може сформуватися підсвідомий негативний зв'язок із сексом, що ще більш знижить лібідо. Якщо жінка регулярно змушує себе до інтиму без бажання, можуть виникнути навіть спазми м'язів тазового дна, що ускладнює отримання задоволення. Ну а чоловіки, які змушують себе до сексу, в принципі, так, без емоційного залучення, можуть стикатися з труднощами у підтриманні ерекції або навіть з її повною втратою через стрес. А тепер про психологічні проблеми. Це втрата зв'язку із власними бажаннями.
Регулярний секс без справжнього бажання призводить до того, що людина перестає розуміти свої власні сексуальні потреби. І з часом це може викликати байдужість або взагалі відразу до інтимної близькості. Далі, це накопичення незадоволеності у стосунках. Якщо один із партнерів постійно змушує іншого або себе до сексу, це створює відчуття нерівності у стосунках. І людина може відчувати себе використаною або такою, що взагалі не має, наприклад, права на відмову. Ще розвиток психологічного тиску при такій ситуації. Деякі партнери можуть відчувати провину за відсутність бажання, що ще більш посилює стрес. Якщо стрес стає зобов'язаним, це руйнує природну сексуальну привабливість у парі. Ну і останнє – це четверта помилка – секс після конфлікту. Досить поширене явище. Дуже багато людей вважають, що він допомагає зняти напругу, відновити якийсь емоційний зв'язок та забути про сварку. Однак насправді такий підхід може мати серйозні наслідки для психіки, стосунків і навіть сексуального життя. Давайте розглянемо, чому це може бути не найкращим рішенням. Дослідження, яке проведене в університеті Торонто десь у 2018, по-моєму, році, показало, що секс після сварки може тимчасово покращити настрій, тимчасово, але не усуває глибоких конфліктів у стосунках. Учасники, які використовували секс як спосіб уникнення проблем, мали вищий рівень незадоволеності у парі. Ну, а Американська психологічна асоціація у 2021 році зазнає, що секс після сварки може сприйматися як механізм компенсації, що в короткостроковій перспективі він, в принципі, дає емоційне полегшення, але у довгостроковій може формувати залежність від конфліктів як способу підвищення збудження. Тобто конфлікти можуть несвідомо провокуватися, щоб отримати цей яскравий секс або яскравий оргазм. І один із партнерів може використовувати сварки як маніпуляцію. Наприклад, чим більше ми сваримося, тим кращий в нас секс. А коли ми сваримося, взагалі-то рівень адреналіну та кортизолу, гормону стресу, в крові, він підвищується. І це мобілізує організм, роблячи реакції гострішими. Тобто серцебиття частішає, дихання стає швидким. А кров припливає до м'язів і статевих органів. І відчуття загострюються, а тіло перебуває у стані напруги.
Цей стан може помилково прийнятися за сексуальне збудження, хоча насправді така реакція – це на стрес. І виходить, що люди займаються сексом не тому, що відчувають потяг, а тому, що їхній організм знаходиться у бойовій готовності. Так, секс після, в принципі, сварки може бути пристрасним, але він дуже рідко буває ніжним і глибоким. Він стає способом розрядки, а не засобом для встановлення справжньої емоційної близькості. Але є, в принципі, випадки, коли секс після сварки може бути прийнятним. Це якщо конфлікт був незначним і вже вирішеним. Якщо, наприклад, обидва партнери дійсно відчувають бажання, а не використовують секс як спосіб уникнення проблеми. Ну, а якщо пара має стабільні здорові стосунки, а сварки не є частими. Але якщо стає єдиним способом примирення, це вже проблема, яку варто вирішувати через комунікацію, а не через ліжко. Отже, перед сексом є багато речей, які можуть вплинути на якість інтимної близькості та на ваш загальний емоційний стан партнерів. Важливо розуміти, що сексуальне життя – це не тільки такий якийсь фізіологічний процес, а й тонкий психологічний такий механізм, який потребує уваги, розуміння та правильного налаштування. Секс має бути взаємним, бажаним, комфортним для обох партнерів, а не методом розв'язання проблем чи втечею взагалі від реальності. Отже, якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте на цю тему. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал. Якщо вам потрібна моя консультація як сексолога або психолога, будь ласка, пишіть мені в інстаграм в повідомлення. До зустрічі!